Сьогодні в кадрі у нас Юрій Олександрович Тронько. Ми вже робили сюжети про цю людину. І чому сьогодні приїхали до нього? Тому що він старший інструктор спротиву. І я до вас приїхав, Юрій Олександрович, чого? Я хочу зрозуміти стан справ у Золочівській громаді. Я знаю, що з спротивом національним у Богодухові, в Красному Куті ми робили сюжети, тут все добре. А в Золочеві, в прифронтовому Золочеві, де, на мій погляд, найбільше потрібно, щоб розвивався цей рух, мені здається, там він не дуже розвивається, якби тими темпами, якими б хотілося. Як ваше враження?
Ну, там проблеми з доставкою людей до нас для навчання, з виділенням транспорту, його там бракує.
Чоловік, який займається цією сферою оборони в громаді, він сказав, що немає інструктора окремого для Золочева від спротиву.
Немає в штаті у нас.
І люди повинні їздити в Богодухів, так?
Так, в Золочеві ж небезпечно проводити заняття. Потрібне якесь захищене приміщення, підвал, полігон.
А он чому потрібен...
Куди ж виводити людей в Золочеві?
В Золочеві не можна виводити людей.
Ну, так, а яке може бути заняття тільки в підвалі?
Там...
70% занять повинно проводитись на полігоні. В лісі, окопи. Ну, ми облаштовуємо лінію перешкод. Ну, те, що в нас заложено в програмі, потрібно його облаштовувати. В нас облаштований полігон для занять. Як це робити в Золочеві, я не знаю.
Тобто один єдиний вихід – це коли люди з Золочева, бажаючи, будуть їхати.
Да, да.
Це добровільно залишається чи як?
Добровільно, все добровільно.
Скільки з Золочева вже пройшло навчання? Чоловік 50 пройшло?
Більше пройшло. Ну, це небагато, це мало.
Що ви даєте? От перерахуйте, що може людина, яка отримала, ви ж даєте потім сертифікат. Ви?
Да, дається сертифікат. У <clears throat> нас зараз 15 дисциплін, це вогнева підготовка, тактична підготовка. У нас приїжджають група тактичних медиків, це тактична домедична підготовка, орієнтування, робота з БПЛА. Це добавилось, да.
Це, да.
В цьому курсі це добавилось.
Я пам'ятаю, раніше ви не говорили ви про це.
Раніше не було його. Да, добавилось в цьому курсі. І зараз програма буде змінюватися.
І це не військові люди. От робота з БПЛА. Я відразу пригадую такі населені пункти, які важкі, Одноробівка, Лютівка, тобто наближені до БПЛА. Що це означає робота з БПЛА для невійськової людини, цивільної?
Для невійськової я розповідаю людям, які типи БПЛА і їхні тактико-технічні характеристики. Навіщо це потрібно? Багато людей не орієнтуються в типах БПЛА і не розуміють, наші це чи ворожі БПЛА. Для цього вони повинні знати ТТХ цих дронів і розуміти, якщо це від границі 5-6 кілометрів, це можуть бути ворожі. Що таке FPV-дрон, який несе з собою заряд, як від нього сховатись, як його визначити, що таке Mavic. Тут, допустимо, якщо Mavic в Богодухові, це віддалено від границі, він не може бути ворожий, Mavic тут. Те саме FPV, а от в Золочеві може.
От ви знаєте, недавно такий живий факт, я там постійно буваю на лінії фронту, житлова, хатинка, біля хатинки лежить БПЛА. Я недосвідчений, не маю вашого сертифіката, я не знав, що воно таке. Я туди приплентався, почав його знімати.
Да.
Він в цей період почав намагатися піднятися.
Да, є таке. Це теж ми доводимо людям, що неможливо.
І не треба було туди лізти, як мені потім сказали.
Вони можуть бути не треба. Зараз по-новому вони як залягають, чекають в режимі очікування, потім, бачачи в камеру ціль, піднімаються і атакують вас.
Угу. Оці всі ази роботи з ворожим БПЛА ви даєте людям звичайним цивільним.
Да. Ну, не тільки з ворожими, і з нашими. Вони
Ну, щоб орієнтувалися.
технічно вони всі плюс-мінус однакові, виробляються Китаєм, збираються у нас. Ну, люди повинні знати. Не для того, щоб їх ремонтувати, збирати, а для того, щоб себе захистити.
Знати, що робити, коли воно летить.
Знати, що робити, да.
І що воно летить.
Да.
Ясно. А скажіть, по тактичній медицині щось нове додалося? Що можуть люди, які пройшли курс навчання?
Ну, тактичну медицину у нас є досвідчені сертифіковані інструктори. Вони приїжджають і проводять заняття цілий робочий день. З 9 до 17. Ну, може, це і не дуже правильно, хоча б на пару днів. Ну, як виходить. І що, люди отримують знання і з чого? Надати першу домедичну допомогу. Що таке домедичну? При якомусь пораненні, там, контузії чи враженні БПЛА можуть наложити турнікет, пов'язку, осколочне, все, що завгодно.
Це може бути і осколочне поранення, все кульове і будь-яке інше.
Да, може скло вилетіти, розрізати руку.
Скло.
Як раніше це жгут, зараз це турнікет. Ну, такі необхідні вони в житті навики, які можуть врятувати життя. Операції то вони не будуть нікому робити, але життя врятують.
Ну, це зрозуміло, да.
Да.
А скажіть, ну, насправді ми зараз заговорили про Золочівську громаду, ДРГ рвуться в ті краї постійно. Все може бути. Може бути відсутність світла, зв'язок і людині, яка потрапила в такі екстремальні умови, доведеться якийсь період часу або вибиратись, або виживати. Ця людина може бути зранена, може бути поряд поранений.
Ну,
Ви вчите людей, як замаскуватися, як вижити.
да. Да, є у нас і інженерна підготовка для визначення міна, не міна, небезпечних предметів. Є предмет у нас виживання.
Виживання – це харчі є, а приготувати не можу.
Да.
Чи знайти харчі?
Як знайти харчі, як переночувати в лісі, ну, замаскуватись, да, якісь навики даємо.
Замаскуватись.
В основному це у нас на вогневу підготовку, на тактичну уклін йде. Скажімо так, більше йде на, якщо ви там знайшли зброю, Автомат, ну, зараз поки мало у нас видів різних. В основному АК, РПГ, отаке, ну, гранати. Кожен наш випускник, який отримав сертифікат, в будь-якому випадку справиться з автоматом Калашникова, розбере його, почисте, приведе до бою і з нього стріляє.
І використає, коли треба.
І використає, да, ще ні одного у нас не було ні чоловіка, ні жінки, які це обійшли.
Скільки термін навчання виходить?
Сказав. Получається 12 занять, одне заняття в неділю, 3 місяці.
3 місяці, раз в тиждень, як правило, це, мабуть, субота, так?
Раз в тиждень. Да.
Для золочівців, якщо бажаючі люди будуть, то треба якось шукати сюди, добиратися до Богодухова.
Да. Зараз я з Золочевом працюю, вони приїжджають окремо в п'ятницю, вони так попросились, що, ну, автобус їм виділяють. І ми працюємо окремо з ними по п'ятницям, а з основною групою я працюю по суботам.
І ще один міф, який зараз довкола цієї ідеї крутиться, це от получити сертифікат, в армію заберуть.
Ні.
Ну, не
Ці курси <clears throat> для тих людей, які в армію не плануються. Це, скажімо так, як раніше була начальна воєнна підготовка. При нашому житті в стані війни контингент любий.
От скажіть, контингент людей, Юрій Олександрович.
Це всі люди, які і пенсіонери, і з інвалідністю, да.
З інвалідністю людина може? Пенсіонер, підліток.
Якщо в людини є противопоказання там по опорно-рухальній системі, то бронежилет ми ж на неї не одіваємо.
А підліток от з якого віку може бути?
З 18 років.
З 18 то до 25 років.
Да, це можуть бути підлітки, це, да, молоді хлопці, да, є заброньовані, які працюють там.
Оце. Дівчата можуть так само, так?
В основному у нас дівчата.
Ну, якщо подивитись реально на ваші лави, ви ж запросите мене на тренування, на заняття, я приїду обов'язково, я побачу людей.
Да.
Те, що я бачив, я бачив молодих дівчат, я бачив уже досить зрілих людей.
І молоді, і пожилі, да.
Да.
Зараз Золочева у нас всі вже зрілі жінки їздять. Спочатку не зрозуміли, чого вони приїхали, а зараз все.
Дякую, Юрій Олександрович. Я сподіваюся на співпрацю, ви, мабуть, теж сподіваєтесь, тому що ми повинні пояснити людям, що це і для чого потрібно.
Да. Да.
А це дуже потрібно.
Да. Ніяка мобілізація нікому там не загрожує і не... Це навики для самих людей. Держава підтримує свій народ, ну, і надає можливість безкоштовно отримати те, що вони ніде не отримають. Ніхто їм не дасть в таких умовах займатися бойовою зброєю і нема такого ресурсу. Навчитись немає.
Іншого варіанту нема. Тільки спротив.
Ну, зараз немає, да.
Дякую вам. Дай Бог здоров'я, до нових зустрічей.